Всім привіт, з вами Dmichenko, і сьогодні я вирішив почати знімати відео на ютубі про HayDay. Так як українського Hay Day майже немає, хочу бути одним із перших, хто почне цим займатися. Мабуть, одним із перших блогерів, хто почав займатися українським Hay Day, це Аліна HayDay українською. У своїх відео буду розповідати різні секрети гри і як правильно грати цю гру. А сьогодні я хочу познайомити вас зі своєю фермою. Ось такий вигляд вона має. Ферма сто чотирнадцятого рівня. Далі я вас запрошую до себе в рибну зону. Хочу вам показати свою рибну зону, який вигляд вона має. Вона в мене відкрита повністю. Е, хочу показати вам колекцію риб своїх. Е, за кожну рибу ми отримали алмази. Ось так виглядає моя колекція. Є гігантська риба, яку можна ловити лише е, в відповідний час в день події. В обичні дні така риба гігантська не ловиться. Так, прийшли до кінця ось сорок п'ятої сторінки. Так, по рибній зоні що я можу сказати ще? Утіний салон на максимальному рівні у мене, а також басейн для раків також на максимальному рівні. Скоро у мене з'явиться остання зірочка на в'язальщику сіток. Так, переходимо далі. Хочу вам розказати трішки за своє місто. Я також його оформив тут в такому рок-н-рольному стилі. Такий вигляд має моє місто. А це е, зимова зона, також тут у мене є ялинка е, і новорічні такі прикраси. У заповіднику я маю, зараз покажу, яких тваринок. Так, у мене відкриті два слона, е, два бігемота, е, два жирафа, а також їхні діти. Слона, бігемота і жирафи.
Ось так. Відкриємо зараз. О, виграли якийсь прискорювач. Прискорювачів. Прискорювач у мене. Ні, мені такий прискорювач не потрібний, видаляю. До речі, про прискорювачі. Я маю їх дуже-дуже багато. Різні прискорювачі. На Тома, на Ернеста, на Розу. На досвід маю багато прискорювачів, а також на Тома. Тут маю двадцять п'ять прискорювачів, а тут я маю сім прискорювачів і три прискорювача на Тома. В подальшому я буду старатися викладати відео. Сад я повністю вирізав, треба сад насадити. Зараз беру разом з вами врожай. Виграли топорика. Розбудемо наших осликів. Супер, виграли доску. Ще покажу, скільки е, достіжень я отримав, і покажу счет ферми. Счет ферми тридцять чотири мільйона. І по завданнях мені залишилося виконати чотири завдання. Ось це завдання. Потім щедрий сусід, завдання таке. Накормити животних із заповідника, а також, а також треба прийняти участь у бінго-скачках і скласти п'ять рядів. Також на останок хочу вам показати, що я збираю одіяла до події із, ем, із відвідувачами ферми, які платять в два рази більше монеток. Склад у мене на чотири тисячі. На чотири тисячі місця. Силосна башня у мене на три тисячі сімсот. Ось таке ознайомче відео з моєю фермою. Таке знайомство зі мною. І всім дякую за перегляд.